Всеукраїнською молитвою пам'яті за загиблими у роки Другої світової війни відзначили 22 червня на Михайлівській площі у Києві. Молитву пам'яті очолили предстоятелі й глави церков України. Разом на одній сцені молились православні, греко- та римокатолики, іудеї та інші.
Помолитися разом за душі спочилих в роки Великої Вітчизняної війни.
Ми просимо у Господа Бога сили і мудрості для того, щоб так, як ми є сьогодні всі разом на молитві, щоб ми всі разом ніколи не допустили, щоб щось подібного коли-небудь знову повторилось.
У всеукраїнській молитві взяли участь понад 3 тисячі вірян.
Відчуття такого єднання, якого, на жаль, в нашій країні ще немає. Але оцей призив людини кожної збрататися, з'єднатися. Ми будемо намагатися йти до цього.
Хотелось бы, чтобы проходили больше молебнов, таких вот мероприятий, которые объединяют людей.
Пам'ять про величезну жертву України має об'єднувати, а не шматувати країну, переконаний лідер фронту змін Арсеній Яценюк. Напередодні 70-ї річниці початку війни він звернувся до предстоятелів і глав українських церков, керівників релігійних організацій з проханням очолити всеукраїнську молитву.
Сьогодні святі отці показали приклад того, як має себе проводити український нарід і українська держава. В єдності, в спільній молитві і в переконаності в тому, що у нас все обов'язково вийде.
Арсеній Яценюк подякував усім церквам та релігійним спільнотам за те, що їхні вельмишановні представники взяли участь у всеукраїнській молитві пам'яті. Він також подякував усім вірянам, які знайшли можливість вшанувати пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Такі ж молитви пам'яті 22 червня відбулись у всіх регіонах України.